Що в нас новий спосіб. Перше ми все опалубку ставили. А тепер вирішили перше поставити дерев'яшки, виставили діагоналі, тепер зараз боку опалубку валимо, валимо і все. Даємо герметику. На той герметик зараз будемо ставити опалубку, щоб смола наша дорога не втікала від нас. Бо купа грошей коштує, ну то не, не можна так <laughs> смолу на вітер. Тому ми зараз перше отак во герметиком, а потім покажемо, як будемо опалубку вже ставити. Як буде в нас красивенько. Так, тихо, тут трохи замало. Все, ще пучок треба ся... О, влізти. Треба влізтися. І ще тут валимо герметик. Отак. Покажи, який тут стіл вийде. Покажи, який тут стіл людям вийде. Яка красота буде. Тут вже здалеко втік. Вже задалеко втік засранець. О. Вже там скажуть, тут герметик так смердить на його вдре, але треба його давати багато. Щоб було добре. Щоб було добре. Все, виключай, будемо ставити дерев'яшки.